За цілий день п'ятеро кухарів у кав'ярні в центрі Севастополя навіть не присіли. Готували рекордну порцію салату олів'є. 10 годин нарізали яйця, картоплю, огірки, шинку. Довелося витратити 120 кілограмів картоплі, пів центнера огірків, по 40 кіло моркви та консервованого горошку, а кількість яєць перевалила за 1000.
Я резала в основном ветчину, 70 килограмм, вышло чуть больше. Руки действительно очень устали, чистить яйца, все это резать.
Яиц, 1500 яиц было достаточно для того, чтобы приготовить 400 килограмм салата оливье. Это вышло более 65 килограмм именно яиц в нарезанном состоянии.
Організатори кулінарного дійства кажуть, рецепт сучасного новорічного салату не має жодної схожості із оригінальною стравою французького кухаря Люсьєна Олів'є. Адже яйцями, огірками та картоплею француз тільки прикрашав свою страву.
Рецепт, который как бы салата оливье, который приготовил Люсьен Оливье когда-то давно, он существенно отличается от того, что мы привыкли видеть на наших новогодних столах сейчас. Он включал в себя вареных раков, черную икру, вареный язык, мясо рябчиков там и так далее.
Сучасний витвір севастопольських кухарів, як годиться, заправили майонезом 45 кілограмами. Перемішували велетенськими ложками-веслами у спеціально створеній для такої кількості 500-літровій дерев'яній мисці.
Каждые ингредиенты, то есть картофель, морковь, зеленый горошек, они взвешивались в бочках мини, которые каждая бочка взвешивалась отдельно, она весила килограмм 165 грамм, которая вычиталась, конечно же, при подсчетах. Мы установили рекорд на самую большую порцию салата оливье, которая составила 416 килограммов 700 грамм. Поздравляю всех!
Рекорд зафіксували, а після салатом олів'є пригостили усіх охочих. Юлія Крючкова, Назар Кіндрачук, Крим, Севастополь, П'ятий канал.